ProBook 440 G3. Поміняти вентилятор. Вентилятор заклинивший, не крутиться практично взагалі. Пальцями ледве прокручується. Валянки. Валянки вже видув. Валянків нема. Розбірний. Ну, прошу дуже, накат як в новому, та він вічний, нащо його міняти? Трохи клинили валянки, трохи стара змазка. Вимив, змастив, ось прошу дуже, дві застібки, два шурупчика і новий кулер, не треба нічого міняти. Просто почистили і тішу знайомого. Техніка якісна. Це ніби вже з нових, але корпус виконаний доволі якісно. Чи то він ще не почав розвалюватися, чи то він вже і не буде, але такий тугенький, як молодша дружка. Ледве розібрав без пошкоджень. Приїхав новий вентилятор, підключаю, при старті видно, що розкручується і стає. І в нас знову помилка по вентилятору, тобто проблема не тільки в кулері. Наскільки я пригадую, старий вентилятор не розкручувався взагалі. От підключений старий, вмикаю, і він навіть не рипається. Тобто в нас букет проблем, в нас проблема і з вентилятором, і з керуванням. Ніхто не казав, що буде легко. Добре, що на ту ревізію кванти схема доступна. Відповідно, знаходимо собі потрібну частину схеми і дивимося, як воно працює. Ось конектор кулера 4-піновий. Один йде сигнал Touch Fan In. Touch Fan In підтягнутий через 10 кОм на плюс 3 вольти. Конденсатори нам зараз не цікаві. Має бути 5 вольт на вентиляторі постійні, я їх, по-моєму, не пригадую. Але кулер дьоргається, то мусить бути, бо 3 чи 3,3 я щось згадував. І сигнал керування, Fan PWM, Power Modulation, підтяжка на 5 вольт і через транзистори. Один транзистор йде по керуванню, а другий заземляє керування. CPU терм. Ні, вони послідовно включені, тут же немає точки з'єднання. Тож як виходить, що вентилятор має включитися, коли буде сигнал CPU терм і коли буде PWM сигнал, наприклад, від якогось контролера, тільки тоді, тобто дві умови включення. Цікаво, ніколи не звертав уваги на цей момент. І конденсатори на землю. Добре, розбираємо повторно ноутбук. Ну що ж, поїхали. Земля в нас другий знизу. Собі я її можу взяти в стороні, це не питання. Вмикаю ноутбук, землю взяв. На верхньому має бути плюс 5 вольт, і вони там є.
На нижньому має бути підтяжка на 3,3 вольта, вона є. Лишається сигнал керування по синьому провіднику. І його там, скоріше за все, нема. Але переконатися в цьому можна лише одним способом – осцилографом. Оп, і в мене повна тишина. У мене повна тишина, навіть не пробують появлятися імпульси ПВМ. Треба дивитися, які транзистори тим ділом керують. Скоріше за все, ось ця мікрозбірка шестилапа. Лізу далі в схеми. А також видно по схемі, що ПВМ має мати підтяжку на плюс 5 вольт, 10 кОм. І це би мало бути між першим і другим контактом, 10 кОм. І вони є. Отже, підтяжка на плюс є, а рівень низький. Значить, постійно низький рівень скерування. Значить, або транзистори пробиті, або десь схема чомусь постійно пердолить відкритий транзистор. Тобто на гейті високий рівень. Добре, видзвонюю. Але все одно получається якась фігня. Здвоєний транзистор таки ця мікросхемка. Шостий має йти на ПВМ, на другий синій, через резистор 22 Ома. І це є 28 попугай. Ось цей резистор він цілий, тобто ця ланка в порядку. Четвертий має бути землею. Є земля. Четвертий на шостий не пробитий. Не пробитий він також на перший і на другий. І на землю вони не пробиті. Тобто цей транзистор не пробитий. Їх тут два. Другий транзистор на землю діодом дзвониться і на вихід. І він теж не пробитий. Тобто транзисторна зборка не пробита. Якого дідька? Залишилось проконтролювати все ж таки, чи є тут плюс 5 вольт. Ой, куди вони мають прийти? Резистор 10 кОм треба знайти. Він дзвониться на плюс, значить мусить бути, але їх немає, значить низький рівень, значить транзистори відкриті. Дивлюся, де в нього гейти і що на гейтах. Получається, що проблема буде сильно серйозніша. Другий і п'ятий піни – це є гейти. При включенні появляється там 4 вольта, тобто транзистор відкривається двома сигналами. CPU term і ПВМ, але замість ПВМ високий рівень валить. Підтяжка на шостій нозі при включенні з'являється 3 вольта на долю секунди і зникає, бо відкривається транзистор. Треба лізти глибше і шукати, хто Хто відкриває транзистор і на що? Ну і в гіршому випадку можна запустити вентилятор на постійно, але навряд чи воно буде працювати. Але не факт, що буде працювати, і можуть бути багато підводних каменів. Я вже мовчу про шум. Добре, добре, далі стає цікавіше. Тож, якби кулер я поміняв, і мені видалося, що воно дьоргається. А власник каже, так добре, зроби, нехай працює з постійно включеним. Ноутбук старий, міняти мульт на ньому особливо ніхто не хоче, то дорого його трешити. Коротше, зроби, щоб постійно крутився кулер. Та без питань. Піднімаю йому ПВМ в повітря, він би мав крутитись. І він крутиться. Прошу дуже. Дивіться, його вмикаю. Він виходить на максимальні обороти. Я ж собі тим часом дивлюся, шим з нього валить. Тобто по жовтій лінії з підтяжкою на 3,3 є імпульси, і воно звіздує на мульт. Але при тому ноут все одно не хоче вмикатися і через 15 секунд тушиться. Тобто в нас не тільки керування, а в нас ще й проблема зі зворотнім зв'язком. Навряд чи швидкість ноута відслідковується мультом. Я не впевнений, але от навіть такий варіант, що ми включимо на повну потужність, він досить тихо працює, не проканує. Але якщо уважно читати, що воно тобі пише, то можна звернути увагу, що воно говорить, що воно виключиться через 15 секунд, але якщо ти не хочеш, то треба енікейнути. Ото пушаю батон, і теоретично ноут би мав запуститися. Та, пішла загрузка вінди. Мульт міняти на старому ноуті не хочуть. Відповідно, якби мені проблемою менше, складніший ремонт зводиться до простішого, але це кастиль. Буде маслати на постійно. Цікаво вилетів мульт, я такого ще не бачив, щоб не було ні зворотнього зв'язку, ні керування. Хоча, можливо, зворотній зв'язок має відслідковувати швидкість, тобто при включенні, можливо, він не на повну має маслати, а має вийти на певну швидкість, має бути певний шим і тільки тоді пройде тест. Цього я, на жаль, не знаю і часу експериментувати не маю. От якось так.